В наявності касетна розсада сурфінії, маємо дванадцять різних сортів, що входять до набору. Ось такого формату живці йдуть на відправочку, коренева дуже гарно розвинена. Є живці трішки меншого формату, але з не менш класною кореневою системою, повністю готові до висадки в горщик. Будуть швидко набирати зелену масу. Також гарно, що вони не перерощі. Ось такі. На деяких вже маємо ось бутончики, скоро будуть квітувати, але бутони раджу прибирати, щоб рослинка нарощувала гарно пишний кущ. Ось такі красуні. Ціна набору з дванадцяти штук двісті сорок гривень. Набір двадцять чотири штуки, тобто кожного сорту по дві штучки, коштує чотириста п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть на Viber. Номер телефону є в описі відео, а також у шапці профілю. Відправляємо новою та Укрпоштою. Пакуємо і утеплюємо безкоштовно.